У 52-річної полтавки Наталії Михайліченко торік виявили пухлину молочної залози. Нині у неї ремісія.
В цілому я пройшла 16 курсів хіміотерапії. Лікування було довготривалим. Лікувалася я майже рік. Із травня місяця і по листопад в мене включно були хіміотерапії. Потім операція у грудні місяці. І після операції я ще пройшла 17 лучових.
Від початку року на Полтавщині вперше виявили рак молочної залози у понад 400 жителів області. Найчастіше хворобу діагностують у людей віком від 60 до 64 років, каже онкохірург Євген Моргун.
Є додаткові симптоми, крім пухлиноподібного утворення, це такі як втяжіння шкіри, лимонна кірка в ділянці цього утворення, бувають виділення з кров'янисті соска. Щоб не пропустити злоякісну пухлину, перш за все треба проходити так звані профогляди. Два рази на рік огляд гінеколога з обов'язковим оглядом молочних залоз. Раз на рік після 40 – це проходження мамографії.
Обстеження на такому обладнанні за направленням безплатне, каже медичний директор першої лікарні Полтави Вадим Недоборенко.
Вже в цьому році понад 500 жінкам ми зробили це обстеження. Процедура сама проходить ось в цьому маленькому віконечку. Жінка підходить, виставляється спеціальна проекція, і тоді робиться рентгенологічний знімок, який виводиться на пульт до лікаря. Вже не потрібно ніяких плівок в цифровому форматі, все це оцифровано, видається пацієнтці.
За словами лікаря обласного онкодиспансеру Євгена Моргуна, за 2020-й на Полтавщині рак молочної залози вперше діагностували у 116 людей. Це на три сотні менше, ніж від початку цього року. 2019-го таких випадків було 182, а перед цим – 251.
Я проходила лікування, щоб потім дивитися на щасливі очі своєї доньки і своєї внучки. Підрахувавши, скільки коштів пішло, я можу сказати, 1200 пішло на лікування. Я пораджу всім жінкам не затягувати обстеження, а пройти вчасно, тобто раз в рік до мамолога, щоб визначитися і щоб виявити на ранніх стадіях.
Нині на Полтавщині на обліку із раком молочної залози перебуває 6680 людей, розповів лікар обласного онкодиспансеру Євген Моргун. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.